У другий четвер жовтня офтальмологи всього світу привертають увагу до проблем із зором. Цьогоріч Всесвітній день зору припадає на 9 жовтня. Його мета – підвищити обізнаність про захворювання очей, запобігти сліпоті та залучити партнерів до глобальної профілактики порушень зору.
Це дуже важлива подія для офтальмологів усього світу. І цьогоріч Міжнародний день зору присвячений тому, що ми привертаємо увагу до тих захворювань, які безперечно призводять до сліпоти. Це такі, як глаукома, вікова макулярна дегенерація, а також сліпота, яка може наступити внаслідок ускладнень від цукрового діабету. Але є один парадокс. В Україні є ще четверте захворювання, яке не є основною причиною сліпоти в усьому світі, але є однією з ведучих причин втрати зору в Україні. І це катаракта.
Катаракта – це вікове помутніння кришталика ока. Зазвичай вона виникає після 60 років і не має профілактики. Єдиний шлях повернути зір – хірургічне втручання.
Якщо його вчасно прооперувати, а операція по заміні кришталика одна із самих популярних в світі, то людина може відновити зір і повернути його до такої якості, яку вона мала в молодості. Якщо катаракту запустити в більш зрілу стадію, тоді операція стає більш важкою і відновний період також подовжується. Тому мій основний меседж – оперуйте катаракту вчасно і звертайтесь до офтальмолога вчасно.
Та не завжди причина катаракти – вік. Вона може бути й травматичною. Саме через виробничу травму пан Олег тимчасово втратив зір. Але завдяки фахівцям Центру мікрохірургії ока чоловік уже за годину після операції знову бачив.
Почалося це все минулого понеділка. Він нічого не передбачав. Понеділок почався як понеділок. І буквально 11 година ранку я вже отримав цю травму. Після травми потрапив сюди у центр мікрохірургії ока обласний, де мені успішно видалили ту проволочку, яка мені попала в око, травмувала око, але вона, на жаль, зробила травми такі критичні, що буквально за добу я втратив зір на одне око. Успішно замінили хрусталик і вже майже через годину я вже почав бачити.
Щороку в Центрі мікрохірургії ока проводять сотні успішних операцій. І найважливіше – лікування катаракти повністю безоплатне за програмою медичних гарантій Національної служби здоров'я України.
Зараз всі жителі України мають можливість одержати безоплатно хірургічну допомогу з приводу вікової, травматичної чи будь-якої іншої катаракти. Зауважу, що Центр мікрохірургії ока Чернівецької обласної лікарні є одним із трьох закладів, визначених в межах Чернівецької області, який надає безоплатну допомогу по хірургії катаракти найкращими кришталиками на найсучаснішому обладнанні.
У центрі мікрохірургії ока Чернівецької обласної лікарні пацієнтам надають комплексну допомогу – від діагностики до складних оперативних втручань. Сюди приїжджають люди з усієї України. Достатньо лише направлення від сімейного лікаря. Всесвітній день зору – це не просто дата у календарі, а важлива подія для інформаційно-пропагандистської роботи, спрямованої на збереження зору. Бо найкраща профілактика – це увага до власного здоров'я. Любов Копоть, Михайло Урбанович. Новини C4.